Вітаю вас, зірочки! З вами Марина Онуфрійчук, і це астрологічні новини тижня на період з 12 по 18 січня 2025 року. Цей тиждень є періодом інтенсивної підготовки до воістину фантастичного молодика, який відбудеться вже в неділю. Протягом всього тижня місяць буде спадати, це створює ідеальні умови для завершення поточних справ, підведення підсумків і ретельного планування майбутніх великих проєктів. Цей час дає нам унікальну можливість підготувати той фундамент для грандіозних починань, які можуть дійсно змінити наше життя. Ми можемо відчувати певну психологічну важкість і навантаження справами, результату від яких ми, наприклад, зараз взагалі не бачимо, але ми точно зможемо його відчути пізніше. Тож я раджу дуже всім зібратися і робити ті справи, які не хочеться, страшнувато чи надто відповідально, але ми можемо отримати екстра результат, про який навіть не мріяли, якщо все-таки займемось. Цього тижня може вирішуватись ще одна важлива тема – це закрити старі борги і кредити, реструктуризувати свої фінанси в кращий бік, виплатити платежі чи навпаки отримати повернення боргів. Та у всіх нас буде відчуття, що життя змінюється, і треба трансформувати наші грошові активи, попрацювати над тим, щоб отримувати стабільно, багато, надійно. Якщо ви готові перебороти себе і зайнятися реальними справами, цей тиждень буде дуже продуктивним з огляду навіть от на весь 26-й рік, якщо глянути, цей тиждень вирішальний. Я рекомендую також протягом цього тижня робити акцент на цілях, які зближують нас як союзників з другими людьми. Ми маємо поставити задачі в партнерстві на наступний рік протягом цього тижня. Структура, яку ми будемо зараз створювати, вона буде надійна протягом року чи навіть двох. Тому ставте цілі, плануйте рік разом з коханими, розмова про гроші, про амбіції, про матеріальний план життя. Це зараз і зміцнює союз, і буде готовим уже до втілення. Меркурій в Козерозі, і він теж буде сприяти нашим таким матеріальним задачам, мінімум розсіяності, максимум концентрації, такий стиль мислення, коли все зайве треба прибирати з уваги, і йде дуже сильна концентрація на планах, перспективах, висока ясність ума, готовність відсіювати зайве і залишати основне. Суть цього тижня – міняти правила гри. І давайте зараз з вами детально проговоримо поради на кожен день. Понеділок, 12 січня, буде емоційно насиченим, глибоким. Він спонукає нас до занурення в самі складні теми, типу великі фінанси, кризи, трансформації, все, що було приховане, можливі конфлікти через розбіжність поглядів, особливо з авторитетами, з керівництвом, юридичними інстанціями або просто нашою родиною, тими людьми, які для нас важливі.
Ваші масштабні плани можуть не знайти в понеділок підтримки, критика, сумніви, чи пряма незгода з боку інших людей можуть стати стимулом навпаки. От вискочити зі шкурки, але довести свою експертність і правоту. Тобто опір ззовні буде тільки зміцнювати нашу рішучість. Нам треба зараз в понеділок голосно заявляти про свої бажання, демонструвати свій потенціал і боротися за визнання. Це найкращий день, щоб виходити із зони комфорту і конкурувати. Вівторок, 13 січня – це день нервів. Можливі затримки і труднощі, особливо в якихось міжнародних справах, імпортно-експортних операціях, далеких поїздках. Варто бути готовими до перешкод і ефекту зламаного телефону. Незважаючи на напруженість, цей день є сприятливим для реклами, для презентацій, для виступів перед великою аудиторією, для того, щоб ми поширювали якусь думку чи інформацію. Але вівторок будьте все-таки готові до несподіванок, це, можливо, будуть збої в роботі техніки, перепади з електрикою, раптові фінансові новини, як приємні, так і не дуже, шокові новини. І, взагалі, загальне нервове напруження. Середа, 14 січня, приносить нам бажання розширювати горизонти, вчитися, спілкуватися, ділитися знаннями. У нас в середу можуть з'являтися взагалі геніальні ідеї, плани на найближчі дні, обговорення продуктивні, але будьте дуже обережні з обіцянками, оскільки слова у середу можуть не відповідати діям. Спілкування буде багато, і там можливі суперечки чи ідеологічні розбіжності з іншими людьми. Не робіть гучних заяв і не довіряйте гучним заявам сліпо, тим, які будуть лунати. Все, що вам пообіцяють, поділіть на 2 чи на 3. І це буде плюс-мінус реальна цифра. Четвер і п'ятниця. 15 і 16 січня ці дні ставлять нас перед головними, більш глобальними задачами, вибором напрямку в житті, кар'єрі чи особистих стосунках. І рішення цих днів можуть мати доленосний характер на роки вперед. Головна небесна подія: на небі формується фантастична і надзвичайно сприятлива конфігурація, яка називається бісекстиль. До неї входять весь стеліум планет в Козерозі і Уран, Сатурн, Нептун, тобто половина планет на небосхилі, вони будуть задіяні в надзвичайно крутій і рідкісній конфігурації. Вона створює унікальні можливості для реалізації наших найсміливіших планів. Саме ця конфігурація стане енергетичним фундаментом, на який відбудеться доленосний молодик у неділю, роблячи будь-які наші починання цього тижня, особливо на молодика, надзвичайно сильними і живучими. Цей аспект є також особливо сприятливим для фінансових справ, стосунків. Нам зараз можна дуже вдало переформатувати старі домовленості, знайти нові джерела доходу або оновити наші особисті стосунки в кращий бік, надати їм більш таку стабільну і довгострокову перспективу. Субота, 17 січня – це день генеральної репетиції перед молодиком.
Відкиньте всю зайву метушню і фокусуйтесь на тому, що буде мати значення через рік чи два. Навіть якщо зараз ці справи не виглядають перспективно, ними не хочеться займатися. От ви маєте в щось вкладатися, що принесе плоди потім. Ідеальний час для завершення етапу співробітництва, ухвалення якихось остаточних рішень, підведення підсумків перед новим стартом, розчистка всього зайвого перед стартом, підготовка. Обговорюйте з ключовими партнерами зміни професії, запуски проєктів, які поєднують і ваш досвід, і нові технології. Можна отримати вирішальну підтримку від керівництва чи впливових людей для втілення ваших ідей. Венера цього дня входить у Водолій, і ця зміна принесе нам бажання новизни, свободи, експериментів в стосунках, фінансах, творчості. З'явиться інтерес до всього нового, незвичайного, прогресивного. А неділя, 18 січня, це день, коли кожному відкриються шляхи для отримання бажаного результату чи цілі. Але пам'ятайте, якщо ви будете продовжувати робити тільки те, що звикли, то і результат буде такий, до якого ви звикли. Якщо хочете нового результату, міняйте правила і робіть це в суботу чи в неділю. Протягом неділі буде відчуватися таке наростання енергії, яке підштовхує, спонукає нас до конкретних виважених кроків, дій, завершення старих приготувань і концентрації на майбутніх цілях. Увесь тиждень вів нас кожного своїм шляхом до цієї ключової події, до молодика, який відкриває кожному двері до абсолютно нових можливостей. І відбудеться він в неділю, 18 січня о 21:51 за Києвом в знаку Козерога. Давайте з вами поговоримо, що таке молодик, чому цей такий особливий раптом. Молодик – це початок нового місячного циклу, момент, коли сонце і місяць з'єднуються, і астрологічно це найкращий час для закладання намірів, цілей, планів. Однак молодик 18 січня є абсолютно унікальним через свою неймовірну силу, через заряд особистісної енергії. Ми всі будемо заряджені на свій ривок в житті. Це надає будь-яким нашим планам і цілям, починанням глибини, сили, великого потенціалу для зростання, розвитку і для того, щоб потім це сталося такі незворотні зміни в житті. Як краще використати цю енергію, цього молодика? По-перше, закладіть фундамент. Сформулюйте і напишіть свої головні цілі на найближчий рік або навіть два. Особливо ті, що стосуються кар'єри, фінансів, бізнесу, соціального статусу. Будьте максимально конкретними. Друге, почніть діяти вже в понеділок зранку. Підготуйте в неділю на понеділок перший реальний крок до своєї мети. Навіть якщо він невеликий. Ну, це може бути відправка резюме, чи реєстрація бізнесу, чи важливий дзвінок, або це вже буде підписання договору. Будь-що, але зробіть обов'язково в понеділок, а в неділю все гарно собі пропишіть і сплануйте. Третє, усвідомте, що це точно час дорослих і зрілих рішень. Це не такі мрії, я хочу мільйон чи ще щось. Візьміть на себе повну відповідальність за своє майбутнє і будьте готові наполегливо попрацювати для того, щоб ми досягли результату. Адже ці аспекти сильні, але вони будуть проявлятися тільки в тих, хто готовий платити своїм досвідом, своїм вільним часом і своєю відповідальністю. Якщо ви готові це вкладати, результати будуть класні. І четвертий пункт обов'язковий. Будьте готові переглянути старі підходи. Подумайте, як можна додати інновації, залучити однодумців для того, щоб ваші проекти відповідали сучасності або навіть вимогам майбутнього. Тому що суть цього молодика – це міняти правила гри, висувати свої правила, створювати нові власні принципи, які ви вносите в своє життя, і через ці нові рішення життя у вас потім починає розвиватися зовсім в іншому руслі. Робіть нові речі, щоб отримати нові результати. Міняйте хоча б один елемент у своїй системі і ставайте завдяки цьому в рази ефективнішими. Переоцініть обставини, зверніть увагу, як можна краще обходитись з фінансами, де буде більше дохід, де буде ефективніше, доцільніше. Пам'ятайте, що це той час, коли мрії можуть ставати планами, а плани ставати реальністю. Я бажаю вам всім сміливості в плануванні, рішучості в діях для досягнення нових вершин. З вами була Марина Онуфрійчук. До зустрічі в нових відео.